Дівчатка і хлопчики, доброго ранку! Запрошую вас сьогодні на заняття. Подивіться, малята, хто це до нас прийшов? Так, це курочка. А з якої казки вона до нас завітала? Правильно, дітки, із казки «Курочка Ряба». Малята, а які ще ви знаєте казки? Давайте пригадаємо. Колобок, так, дітки, колосок, рукавичка, ріпка та інші казки. Запрошую малята вас сьогодні послухати нову казочку, яка називається «Три ведмеді». Жила була дівчинка Маша, і одного разу вона пішла із дому до лісу. Пішла та й заблукала, злякалася, почала шукати дорогу додому. Аж бачить, на галявині стоїть будиночок. Вона постукала, ніхто не відповідає, та й зайшла. Коли зайшла до будиночка, то побачила картину. В цьому будиночку жили три ведмеді. Михайло Іванович, великий і волохатий ведмідь. Настасія Петрівна, вона була трошки меншою. Та маленький Мішутка. Маша, звичайно ж, розгубилася, що їй робити. Але медведів в цей час вдома не було. Вона пройшла далі, і в їдальній кімнаті вона побачила стіл, а на столі три тарілочки з кашею. Одна тарілка була великою, було багато каші і велика ложка. Друга тарілочка була менша, менше каші було і менша ложечка була. І третя тарілочка була найменша, там було трішки кашки і маленька ложка. Дівчинка скуштувала кашу із великої тарілки, вона їй показалась дуже гарячою. Тоді вона покуштувала кашу із другої тарілочці, вона їй не сподобалась. Покуштувала кашу із найменшої тарілочки. Така солодка і смачна кашка була. То була кашка Мішуткина. Тоді дівчинка пішла далі. Пройшовши далі, вона побачила три стільчика – великий, середній і маленький.
Вирішила Маша посидіти на стільчиках. Сіла на великий стільчик Михайла Івановича, він їй був дуже завеликий. Потім вона посиділа на стільці Анастасії Петрівни, теж їй показався незручний. А сіла на маленький стільчик Мишуткиний, дуже він їй сподобався. І вона доїла кашу і дуже заморилася, вирішила відпочити. Нахилилася на стільчику, розгайдалась і зламала його. Втомилася Маша і вирішила подивитися, що в іншій кімнаті, і вона побачила три ліжка. Велике ліжко, середнє і маленьке. Надумала Маша відпочити, лягла в велике ліжко Михайла Івановича. Їй було незручно. Лягла на середнє ліжко Анастасії Петрівни, теж було незручно. А лягла на Мишуткине ліжко м'якеньке та й заснула. А тим часом ведмеді повернулися додому. І коли зайшли вони у їдальню, то Михайло Іванович сказав: «Хто їв із моєї миски?» Потім Анастасія Петрівна побачила і сказала: «Хто їв із моєї миски?» А потім Мишутка підійшов до своєї тарілки, здивувався та й каже: «Хтось з'їв всю мою кашу». Ведмеді вирішили сісти за стіл, але ведмідь побачив, що хтось сидів на моєму стільці і зрушив його з місця, сердито заревів медвідь. Анастасія Петрівна теж сказала: «Хтось сидів на моєму стільці і зрушив його з місця». А маленький Мішутка здивувався і заплакав. Хтось сидів на моєму стільці і зламав його. Тоді ведмеді зайшли в кімнату подивитися. Михайло Іванович сердито промовив: «Хтось лежав на моєму ліжку і зім'яв його». Анастасія Петрівна теж сердитим голосом сказала: «Хтось лежав на моєму ліжку і зім'яв його». Мишутка підійшов до свого ліжка, побачив дівчинку і говорить: «Ось вона! Тато, мама, це дівчинка наробила нам біди». Медведі швидко побігли до Маші, заричали на неї, а вона, як побачила їх, злякалась в вікно.
Відчинила і вибігла на вулицю. Медведі ревіли, сердилися, але вона встигла втекти. Ось, дітки, таку казочку я вам сьогодні розповіла. Скажіть, малята, чи запам'ятали ви, як називалася казка? А як звали дівчинку? А скільки було ведмедів? А як ви думаєте, чи добре вчинила дівчинка, зламавши стілець Мишутки? А тим, що вона з'їла його всю кашу? А що потрібно Маші було сказати? Так, треба було вибачитись. Добре, що Маша втекла від них, а то б медведі могли її з'їсти. Ось, малята, на сьогодні і все. Розповідайте казочку своїм рідним. Бажаю вам гарного дня!